Всім доброго вечора, друзі. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один деньочок. І, як завжди, по старій накатаній схемі працюємо для тих глядачів, які вже, так сказати, давненько не бачили нашого господарства. Ну, я стараюсь періодично його показувати, але так як були трошки в рейсах, то назнімав трошки відео і повиставляв. Я думаю, для багатьох людей цікаво побачити наших захисників, подивитися, як ми це все діло робимо. Дякуючи вам, ми можемо організувати ці всі моменти, купити деякі речі, передати нашим захисникам, а також ті ж саме автомобілі. Тобто ж ми передали в 143-ю бригаду вже автомобіль. На даний момент зараз фактично вже закритий збір на 72-гу 3-й бат. І розпочнемо збирати для підрозділу, в якому служить мій ютубовський брат Валерій Хохола. Ну, хто дивиться мої відео, знають, 2 роки назад він, які два? 3 роки назад він до мене приїздив, ще до війни, брав у мене свинок, потім його родина була в окупації, а він пішов з перших днів війни боронити нашу неньку Україну. І я кожен раз, коли з ним спілкуюся, кажу: Валерій, може тобі щось потрібно? Ні, в нас все є, ні, в нас все є. Ну і поспілкувавшися з ним, я з хлопцями частенько спілкуюся і переписуюся, почув про його проблему, я кажу: братику, ну якщо у вас така проблема, зробіть відеозвернення, а ми вже з глядачами назбираємо, і не тільки з глядачами, з небайдужими українцями, березанцями т.д. і т.п. назбираємо на той автомобіль. І за чого ми взяли два автомобіля, які у нас також готуються. Тобто ж ми його тестуємо, зараз перезуємо, тобто підготуємо. І я думаю, що вже в п'ятницю ми розпочнемо збір для бригади, в якій служить Валерій Хохола. Це Харківський напрямок. Ну, деяких моментів не можна говорити. Ну, люди розуміють, якщо заборонено казати, наприклад, там частину або бригаду вищестоящим руководством, то хлопці цього не казали. Але я думаю, ті люди, які побачать цих хлопців, то вони зрозуміють. Ну, я ще спитаю, чи можна написати іменно бригаду, не підрозділ. Так що, друзі, будемо рухатися далі, працюємо, ще там треба деякі речі, потім вже з вами розкажу і покажу. От, а на даний момент зараз посправлялись по господарству, годуємо по старій накатаній схемі. Гровер від 30 до забою, який містить на сьогоднішній день 15 сою, 15 соєвої макухи, 7 соняшникової і премікс Стандарт Агро 2,5 піговський. Ну і зерно, ячмінь, пшениця, кукуруза по рецепту. Нічого тут страшного немає, всі рецепти однакові фактично, тільки щось більше, щось менше. Так що, друзі, попідстеляли, щоб поросятка себе почували дуже добре. Тут не так підстеляєш для того, щоб їм було тепло. Свині не бояться холоду, бояться сквозняків. Ну, Холоду також не дуже є добре, тому що будуть горіти, перегорати калорії. Це група поросят, така вона більш-менш уся рівна, але їхній час ще не настав. Вони ще поки живуть, але вредні. Вони вредні, активні, дуже багато палять калорій. Ну, а тут у нас залишилося дві свинки. Прошлий раз ми зарізали дві меншеньких, ну, доволі таки непогані. Кабанчик дав хороший результат. Ця свинка піде в розход уже в п'ятницю чи в четвер, там не знаю, коли це діло буде. Зойка наша, наче по всім признакам вагітна. Видно, що вже і набрякає вим'ячко трішечки, ну, але ще рановато. Вона десь буде в началі березня. Рижики, дівчульки доволі активненько себе почувають, доволі непогано ростуть. Все у них нормальок. Головне, щоб всі живі, здорові, головне, щоб не було падіжа, тому що є деякі моменти, все-таки люди, буває, шукають винуватих в комусь, а не шукають в собі. Тобто приготування зернових сумішей, а також якість їхня, а також неприбирання в кориті, також несе за собою потім відповідальність. Але не відповідальність когось того, хто вам продав тих поросят, а відповідальність за вас, а також температурний режим. Також ось белбеси доволі таки непогані ростуть. От, все нормасік. Дівчата наші спаровані, наша тумбочка і наша кучеряшка. Все начебто нічого. От, рижики підуть у нас наступним рейсом. Доволі такі вже потужні босяки. От, я думаю, що тут вже буде у нас усе. Є кабанчики і свинки. Ну, тобто теж буде йти коригування. Ну і наші відлучені поросятка. Ну, хто пам'ятає, це наш подкидиш самий маленький, бо ми його підкинули від мазухи. Ну, а ці, чи це до мазухи від Любашки. Ну, ці начебто нічого такі їдять, ну, не заїдають. Не так то вже багато їдять, вже треба проглистувати. Трошки з цими всіма моментами десь трошечки я втрачаю. Ну, але саме головне, що поголів'я у нас живе, здорове, і свинки паруються, і свинки у нас народжують. Так що в нас повинен бути в цьому місяці опорос, і в нас повинні бути ще один опорос у березні місяці. Так що тримаємо кулачки, контролюємо ситуацію. Любашка наша, наша мазуха спаровані. Ну, якось так. Можливо, хтось хоче, щоб ми розіграли лотерею поросятку. От, любого формату можете написати в коментарях, що Серега, давай розіграємо, наприклад, або рижу свинку на свиноматку, або двоє там. От, і будуть, наприклад, там донатити там по 300 гривнів. І ті люди, які донатитимуть по 300 гривень, вони прийматимуть участь іменно безпосередньо в розіграші там або дівчаток, якщо, ну, я думаю, саме краще дівчаток на свиноматок. От вибрати саму красиву, саму потужну по соскам, і можна було б її розіграти. Ну, але є деякі люди, які критикують, що цього робити не потрібно. Так що пишіть свої відгуки, свої, так сказати, побажання, а ми вже будемо старатися з вами робити все можливе для того, щоб трішки заохотити ситуацію. Вже порізали бройлера, на жаль, цей раз і тушки не знімав. Вже кормушки у нас на вулиці, поїлка також винесена, сарай почищений, вже у нас прицепчик задіяний, нарешті поробили колеса. Знайшов хвилинку, поробив колеса. В прицепі тирса із курячим пометом. Какашковоз наш також я поремонтував. Зараз ношу на город. На вулиці йде дощик. Ну, тобто трошечки працюємо по старій накатаній схемі. Завтра поїдемо, завеземо лафету, отженемо буса на ремонт, поміняємо те, що говорили, і будемо планувати рейс. Наступний рейс на Херсон. Ну, ще созвонимося з Віталієм. О, так що для підписників не переживайте за пусті клітки. Молоде покоління у нас росте. От, росте у нас і у Любашки, і у Мазушки. Так що все буде добре. Тут також джигани ось, ну, наче трошки, я ж кажу, видно, такі активненькі, все нормально. Ну, меншенькі кабанчики, але ростуть і дуже люблять, полюбляють гровер. Я їм навіть трошки приоткрив кормушку. Ну і тут у нас є така біда, на даний момент не встиг я зафіксувати. Є у нас один ось агрегат, оцей його, він постійно сидить на задниці біля кормушки. Багато хто вважає, що це біда, він на задниці сидить. Я кажу, якщо він на задниці сидить, ваша свиня і їсть, значить у неї все добре. Отакі монстри реально потужні. Ну і один у нас такий, що то підвернув ножку, отаке воно і нікчемне було. Їсть воно все, але воно таке не дуже нікчемне. Ну і такі, звісно, потужні. Потужні, видно, да, по руці. У мене рука така, що в банку трьохлітрову не влазить. Так що є кого різати. Ми плануємо, як завжди планували, там одне в неділю. У нас цього поголів'я хватає, фуражу хватає, завжди підкупляємо, підзавозимо. От не знаю, скільки цього кабана. По віку, щоб ви розуміли, вони менші, десь на місяця півтора від тих, де дві рижі осталися. Але він потужніший. Ну, є, звісно, і меншенький. Ну, от такі. Так що все залежить від генетики, від харчування, від умов утримання, температурного режиму. Ну і яке воно вдасться. Як кажуть, як вдалося, так вдалося. Так, мазуха закріплює свою вагітність, потім поросят переженемо з тієї клітки, де вони знаходяться в китайському кварталі, і якщо все буде нормально, то мазуху переженемо назад. Ну, отак воно дівчульки кушають. Всім хватає, всіх все нормально, да? Не кусаться за пальці.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Хочу всім подякувати за підтримку, за довіру. Не забувайте завтра приєднуйтеся до нас в прямий ефір. Буде багато призів, будемо розігрувати, будуть цікаві призи і смачні призи. Також можна виграти шелудьківський таранчук, картини, гільзи, електроінструменти і саме головне це сало. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому буду завершувати наше відео. Ну а я працюю далі. Всім пока-пока.